Ну, принаймні, я не побачив, що там було щось відсутнє. Я не перевіряв кожну сторінку, але з того, що бачив я особисто, в цьому пакеті документів, який було викладено, міститься все, що є в цьому провадженні. Міститься, зокрема, протокол закритої наради за участю пані Свириденко. Невідомо, якого формату була ця нарада. Це не офіційна нарада міжвідомчої групи по санкціям, яка передбачена регламентом. Там був не той склад і не та ситуація. І на цій нараді пан Власюк, Владислав Власюк, уповноважений Зеленського по питанням санкцій. Тобто це головна, це друга після Зеленського людина, яка відповідає за санкції в країні. Наполягав. А ця нарада відбувалася не раніше, ніж о другій, о 14 12 лютого. Він наполягав, щоб на засідання Ради національної безпеки і оборони, яка була призначена вже на 18:30 того самого дня, вже всю підготовчу цепочку було пройдено. Тобто, щоб Міністерство економіки за підписом Свириденко звернулося на Кабінет міністрів, Кабінет міністрів проголосував і відповідно звернувся до РНБО, і щоб це все було, щоб президент міг ввечері підписати цей указ про санкції і спокійно поїхати в Мюнхен, де ми почули, що Україну Сполучені Штати більш не підтримують. Цей документ також було оприлюднено. Для нас це дуже цікавий документ. Ну, крім того, безпосередньо вся цепочка, все, що було підписано, проект, який було підписано Свириденко, другий доопрацьований проект, який було підписано Свириденко, все це є вже в інтернеті. Ви це можете подивитися. Ми окремо це будемо коментувати, залежно від того, як у нас пройде це засідання, обов'язково. Тому ну, з публікою, яка прийшла до залу, ми прощаємося, з вами не прощаємося, у нас це спілкування ще з вами продовжується.
Дякую.